вітання із дуже сонячного Х'юстона. Хочу подякувати організаторам де органайзинкоміс і організаційному комітету, що запросили мене поділитися нашим досвідом що стосується роботи з пацієнтами на імунотерапії зокрема, що стосується контролю токсичності. Дуже багато ми вже почали сприйняти чого на, на як належне щодо того, наскільки добре пацієнт емінотепацієнтилеруватимемо імунотерапію, але також ми знаємо, що побічні ефекти є абсолютно ключовим моментом. Не просто щоб уникати шкоди для пацієнта, але також поки ми говоримо про довготермінове лікування пацієнтів, вони мають отримувати переваги і також мають продовжувати своє лікування без побічних ефектів. ось це те, з ким я пов'язаний. Отже, два основні питання, про які буду говорити сьогодні. Перше це поговорити про. Деякі основи нічого надто складного, просто щоб всі більш-менш були на одній сторінці, що стосується імунотерапії, а також потенційні ресурси, які ви також можете для себе подивитися. Це вебсайти, на які ви можете зайти для того, щоб підтримувати ваші імунологічні і імунотерапевтичні програми. отже, мені подобається починати з слайдом, тому що ми дуже пишаємося доктором Елісоном, доктором Хонжо, Доктор Алісон із Ем Яндерсоном. Обидва вони отримали Нобелівську премію з медицини за відкриття імунотерапії за допомогою вибування негативного імунорегулювання. І ви можете after the very proud you can see Dr. Alison there getting і всіх його фанатів. Ось ви бачите наших зірок. Це досить велика подія, і ми дуже вдячні е, всій тій роботі, яка була пророблена в цій царині. Отже. Декілька слів про базові положення імунотерапії. Основні препарати, з якими ми сьогодні працюють, це сучасна імунотерапія, Я маю на увазі інгібітори контрольних точок. Це можуть бути інгібітори ПДОВАН і або PD-1, незалежно від того, яка група вони можуть зв'язуватися ось тут так таку модель з рецепторами PD-1, або, якщо це PD-L1, інгібітори PD-L1, тоді ось по іншому йде модель відповідно до рецепторів PD-L1 або ПІДІЛ PD 2 Ми в клінічній практиці відчуваємо, що вони мають схожі схожі профілі з точки зору токсичності. І це відрізняється від інгибіторів CTLA-4. Оця група препаратів. Ось тут ви бачите їх внизу. Вони зв'язують. Йться з абсолютно іншими рецепторами в кліні, в клінічній практиці це дуже важливо, щоб ми розуміли, які будуть побочні побічні ефекти, і їхня інтенсивність і наскільки часто ми можемо давати антагоніст CTLA-4? Маючи гібітери ПД-1, ми продовжуємо працювати з пацієнтами, вони продовжують отримувати лікування зазвичай до двох років гібітерів ПД-1 чи ПДЛ-1. Зазвичай вони дуже добре толеруються в плані лікування. Може 15-20% пацієнтів матимуть якісь побічні ефекти. Звичай вони великі, на відміну від CTLA-4, які скоріше за все будуть пов'язані з дуже серйозними побічними ефектами. імунопов'язаною токсичністю, десь приблизно в 340% пацієнтів, і це може включати коліт і багато іншого. У мене були пацієнти, які навіть втратили кишківник через це. Крім того, те, як ми даємо ці препарати, ми, звісно, даємо їх внутрішньовенно, але СІТІЛА-4, у нас приблизно 4 цикли, і ми зупиняємося, ми більше не даємо таких лікування після того. На відміну під ЄЛ-1, під ЄЛ-1, де ми продовжуємо, поки не пройде десь приблизно 2 роки лікування. Отже, тут різні, тут зв'язуються різні препарати, як я раніше згадував, відмінності між піді 1 піділь 1 інгібіторів у клінічному використанні невелика, але ви бачите з чим вони зв'язуються, там різні точки. Сі 4 це вже зовсім інше. отже, що ми намагаємося тут досягти Фактично, ми не атакуємо рак безпосередньо. Ми не намагаємось, ми намагаємося згенерувати ефективну імунну відповідь пацієнтів для того, щоб привело до ефективної такої відповіді. Отже, що ми намагаємося зробити? Це активувати і привести до проліферації антиген специфічних телімфоцитів, і потім, щоб ці талімфоцити мігрували до місця розташування пухлини, далі впізнавали би і вбивали ось ці пухлинні клітини. Отже, чому ми всі знаходимося тут? Чому ми це все обговорюємо? Ці препарати це завдяки тим успіхам, які ми вже побачили протягом останніх десятиліття, чи десь так. Що стосується збільшення кількості препаратів, які затверджуються, які є належать до імунотерапії і Це був перший Інгібітор сітіли 4 А оці всі дуже різні. Це Під'єль-1, під'єдин, 1 Зараз вони затверджують для багатьох типів. Зології і для різних річних ситуацій. Але чому ми це обговорюємо? побічні ефекти. Тому що ви маєте мати хороше розуміння того, як шукати, як ідентифікувати ось ці різні побічні ефекти, і також знати, як реагувати на багато таких різних побічних ефектів. Про що я говорю, коли я говорю. Імунопов'язані негативні явища. Це різні типи тих побільших про які я говорю, коліт. І як ми це уявляємо собі, Фактично, коли ви додаєте іт до органу, тобто іт це означає запалення відповідна, кол це буде кишківник, колон, якщо це легеня, монітіз, печінка, гепатит і так далі, і так далі. Ви тут можете побачити, що, врешті-решт, рівень смертності дуже різним, є залежно від побічного ефекту. Можете також побачити, що міокардит, наприклад, є дуже рідкісним. Негативним явищем пов'язаним, але ти не менше пов'язаний з дуже високим рівнем смертності. саме з цієї причини я поставив мідіакрити сюди, тому що це важливо. бути спроможним, шукати ці побічні ефекти. Наприклад, моніторити пацієнтів наприклад, щодо їх, наприклад, спеціальні ферменти для серця, і так далі. І так далі, і моніторити пацієнтів дуже ретельно, які відбуваються на лікуванні, щоб Дуже на ранньому етапі захоплювати ці побічні ефекти, реагувати на них і лікувати пацієнтів, щоб вони могли продовжувати основне лікування? Інакше у вас буде дуже серйозний міокардит, який, звісно, може загрожувати життю. Отже, я думаю, що дещо з цього вже згадував. Чому взагалі ми маємо знати про ці йому негативні явища? основне, як ви бачите, тут праворуч це насправді може вплинути це може вплинути більше ніж один орган, причому одночасно. І що фактично це робить? Якщо ви про це думаєте в простих термінах, що ви робите з цим препаратом? Це це імунна система збуджується, те лімфоцити та інші клітини далі. Починають атакувати сам рак, і він зменшується. Це наша надія і наша мета. Але дуже часто ми бачимо, що імунна відповідь також може викликати запалення багатьох різних тканин. Звісно, також було серйозне розширення кількості препаратів, які вже є затвердженими. І крім того, всього я займаюся клінічними дослідженнями. Можемо сказати, що дуже багато комбінацій монотерапевтичних зараз існує, але ми маємо знати, як ми маємо справлятися з побічними ефектами інакше вони можуть. Мати дуже серйозні наслідки, ще буквально кілька визначень. Можливо, ви можете побачити реакцію гіперчутливості на різні препарати на включно не ті що з тим, що не є імунотерапією. Це не те, що я вважаю імунопов'язаним негативним явищем. Можете також побачити деякі безпосередні або індиковані цитокінові ефекти, як, наприклад, інтерферон, два 2 Такі побічні ефекти, як, наприклад, протікання капілярів, це не те про що я говорю, коли я говорю про йому пов'язані негативні явища. про що я говорю, коли я це обговорюю. Це ті запальні е, побічні ефекти, що можуть вплинути на будь-який орган, що також можуть відбуватися і продовжуватися навіть після того, як ви перестанете давати цей препарат пацієнту. Ну дуже часто будуть вимагати лікування стероїдами або іншими вторинними імуносупресорами. Деякі такі випадки, деякі токсичності насправді можуть контролюватися з допомогою автоантитіл, які може мати пацієнт. У цьому випадку вони вимагатимуть точньовинно введення моноглобуліна або плазмаферезу отже, ключова риса. В чому це ідентифікація таких побічних ефектів для того, щоб ви могли виявляти і визнавати, що у пацієнта є таке імунопов'язане не негативне явище. треба знати, як виявляти, і ми маємо бути свідомими. Де вони саме і де відбуваються? Більшість з них відбувається протягом перших 16 тижнів лікування. Але якщо подивитися на ось ці різні криві, то ви побачите, що дуже різні на іпільмамі і сітіли 4 це ліворуч а це піде один праворуч, і ви побачите, що типи побічних ефектів дуже різні. Початок побічних ефектів і їхня траєкторія також дуже різні. Наприклад, висипки зазвичай раніше починаються у той час як інші побічні ефекти, як наприклад, гіпофізит, як діарея, токсичність для починки, вони можуть виникнути пізніше. А для ніволумаба ви можете побачити, що каміння гепотично таксично печінково починається дуже рано. Ну звісно, ви бачите, що тут зовсім не такий таймлайн. Тобто, зазвичай це все пов'язано із тими побічними ефектами, що пізніше відбувається. Можливо, в районі восьми тижнів почне побачити проблеми з печінковими пробами. Також можете побачити пневмоніт, можете побачити деякі, деякі ендокринні побічні ефекти. Як, наприклад, функціонування щитобудівної залози, а також токсичність для нирок, це буде фактично темою нашого клінічного випадку. Тут є певне від... певні відмінності між цими двома схемами. Ви бачите, з огляду на хронологію. І тепер давайте подивимося на ніволомаб, тому що він дуже поширений. Тут важливо пам'ятати, що поширені небажані явища на Nivolumab, вони включають висипання. <діарея>, діарея зазвичай із шлунково кишкового тракту з боку з цього боку гепатичні. Ми бачимо проблеми. зазвичай це виникає на восьмому десь тижні. Також благеневі побічні ефекти, не завжди вони виникають, і не завжди їх можна знайти під час рентгену рудної клітки. Можна на комп'ютерній темографії побачити, якщо ви бачите, що є біль за грудиною і є задишка і кашель, звичайно, так само ендокринні побочні побічні ефекти найчастіше це з боку щитоподібної залози, тому тут треба проводити моніторинг ТТГ і інших гормонів цієї залози. Далі ниркові група ниркових побочних ефектів обов'язково треба моніторити лабораторні аналізи, навіть якщо в цілому толерується препарат нормально, ніволумаб, Проводити регулярні аналізи крові на неркові показники обов'язково коротенько про оцінку ефективності Зазвичай в клінічних дослідженнях для будь-якого препарату є критерії так звані ресист. Ми сумуємо їх і проводимо аналіз. Якщо ми бачимо від плюс 20 до мінус 30 в цьому в цьому діапазоні, Обов'язково треба все це добре знати, розібратися. Є ось цей е, механізм або інструмент iResist, який дуже корисний для підбору е, препаратів у лікуванні раком. Отже, нові е, нові пухлини не додаються. Вони розглядаються окремо щодо пухлинної нагрупухлиного наварнавантаження. Також ми маємо враховувати е, відстрокований. Відстроковану відповідь, і так звані псевдопрогресії, це все пояснюється тим, що пухлина може. Показувати демонструвати певну інфільтрацію, і тому ми можемо хибно вважати, що є певна прогресія, а насправді це позитивна зміна. Є запалення пухлинної жилежі, залози, пухлинної тканини, яка готується до зменшення об'єму. А далі ще один пункт визнавизнавизна визна, цей інструмент айресіст визначає нову прогресію. Ресію правила викладені не нижче. Необхідно, щоб був початковий скан, і потім ми моніторимо і маємо. Підтвердити, що і на наступних сканах спостерігається прогресія і, саме тоді. І, важливі і, дуже важливими і, стають і, ці і, критерії і, прогр прогр прогресування захворювання. Отже, ще ще раз нагадую, інструмент називається iResist для імунотерапії. Переходимо до моніторингу пацієнтів, які вже лікуються на імунопрепаратами. я давайте почну тут зверху. Завжди so, найкраще робити профілактику. Тому обов'язково треба озброїтися знаннями, розуміти, які ми маємо можемо побачити побічні ефекти і моніторити їх. Але для мене ще більш важливим моментом є просвітницька діяльність з пацієнтами, і також спілкування й обмінаннями і з місцевими лікарями для того, щоб вони розуміли, що саме треба моніторити, якщо вони щоб вони були в курсі, які. Саме симптоми для них мають бути тривожними дзвіночками, і які вимагатимуть до подальших дій. Окрім профілактики, ми маємо обов'язково провести всі аналізи і огляд пацієнта перед лікуванням. І не забувайте проводити фоллоуапи як під час прийому препаратів, так і в чисті періоди, коли пацієнт не приймає препарати. Потім обов'язково, якщо з'явилися якісь симптоми, їх треба вчасно виявити. Не завжди це дуже легко. якщо хвороба первинна прогресує, не завжди легко диференціювати з побічними ефектами від імунотерапії тому це треба дуже уважно спостерігати і розрізняти далі. Саме лікування Якщо якісь виникають сумніви щодо того, що саме цей препарат викликає побічні ефекти, ми маємо. І сумніви, є призупиняємо лікування. Думайте про те, щоб підключати вузьких спеціалістів. Наприклад, у мене є пацієнт, у нього гепатіт, гепатит. Я завжди підключатиму гепатолога. Або якщо у мене пацієнта пневмоніт, запалення легенів, то я буду підключати відповідного спеціаліста. Тому це треба робити далі. Стероїди, стероїди, стероїди. Ця група препаратів дуже допоможе врятовувати ваших пацієнтів. І можна подумати про інші імуносупресори, якщо це потрібно. Наступний елемент моніторинг Дуже часто. Пацієнтам доводиться приймати стероїди протягом десь місяця, тому тут треба постійно проводити моніторинг, робити повторні там, скажімо, сканування, і обов'язково треба слідкувати, щоб не було додаткових ускладнень або я не знаю рецидива. і для цього призначати відповідні дослідження. Отже, ось така. Модель такий підхід, який допоможе зорієнтуватися у лікуванні побічних ефектів від імунотерапії. Як ми можемо вести таких пацієнтів з побічними ефектами? Я не можу розказати дуже детально про всі, тому зупинимося спочатку на коліті. Він дуже розповсюджений цей побічні ефекти. Це з запалення товстого кишківника. Він дуже часто зустрічається від 35 до 50% пацієнтів, які приймають інфекцію. Інгібітори контрольних точок дуже часто це в першу чергу проявляється із більлю в животі, здуттям кишківника і діареєю. Як ми ведемо таких пацієнтів? Все залежить від ступеню тяжкості коліту. При цьому обов'язково треба виключити, скажімо, інфекцію. Це дуже просто проводиться аналіз стулу в лабораторії. Пам'ятаємо. Про те, що коліт це дуже такий важливий спобічний ефект, і пам'ятаємо про ступені тяжкості. від цього вже починаємо обирати, що саме робити на цьому слайді. Ви бачите різні інтервенції, які має сенс розглянути в кожному окремому випадку. Це хороший інструмент <істероїд> і, і, і преднізолон, внутрішньовенний метілпреднізолон зазвичай в, вживається в таких в такому дозуванні одне від одного до 2 міліграмів на кілограм на день. <пістероїд> Слід подумати про колоноскопію інфлексімаб, такий препарат, і, і, і інші, в тому числі моноклональні антитіла, як варіант. у мене немає часу зараз. Зупинятися детально на кожному із втручань. Подивіться на ці. Керівні вказівки про ці гайдлайни, гайдлайнисісія вони називаються. Тепер, якщо говорити про ресурси, про що тут треба подумати, перш ніж ми почнемо лікувати пацієнта. Спочатку треба зафіксувати всі початкові показники, зафіксувати артеріальний тиск, температуру ЧСС діагностичні скани. Провести КТ або ПЕД-КТ, зазвичай на на, перед лікуванням проводяться, і також подивіться, що пацієнт приймає, щоб переконатися, що там немає списку стероїдів. Подивіться на анамнез, щоб там не було аутоімунних захворювань. Подивіться, статус віл що що з серцем. Um, um, і пацієнти, які вже мають щось із, із подібних захворювань, вони знаходяться в групі ризику і вимагають додаткового моніторингу. І не забуваємо регулярно проводити лабораторні дослідження, перевіряти аналізи крові і так далі і на сам кінець комунікація це дуже важливий аспект. Щоб між нами а також терапевтами звичайними або сімейними лікарями, і між нами і пацієнтами Тепер переходимо до медпрацівників медперсоналу. Обов'язково треба проводити просвітницьку діяльність серед середнього медперсоналу. Вони мають бути свідомі всіх найтиповіших побічних ефектів від імунотерапії, і слідкувати за станом пацієнтів. Вже інформовано я говорив, що різні спеціалісти, вузькі спеціалісти, можуть бути дуже помічними в команді. Ось ви бачите їх на цьому слайді. Їх підключати дуже і дуже корисно, щоб вони вам допомогли лікувати побічні ефекти. тут кого немає, так це. The, uh, well. команди гепатологів, uh, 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 їх обов'язково треба мати. Я щось тут uh, uh, забув включити there, so. але uh, кишково so шлуково-кишковий so um, тракт має типу uh, спеціалізацію гепатологія. Resources. Далі йдемо, які ресурси нам потрібні для того, щоб ввести пацієнтів, які мають побічні ефекти від імунотерапії. Отут ми бачимо такі алгоритми на сайті MD Anderson, як, скажімо, ендокринні побічні ефекти, пневмоніт, нефрит і так далі. У нас також є робоча група по імунотоксичності. Ми зустрічаємося щотижня. Вони зустрічаються щотижня, і вони нам надали оці дуже помічні матеріали. ось то також є певні керівні вказівки щодо того, як вести пацієнтів з побічним ефектом від імунотерапії. Ось Тут ви бачите адресу імунсайту, де ви можете отримати ці керівні вказівки. Вони Існо дуже корисні майте і основні мої висновки. Я сподіваюся, що ви всі погодитеся зі мною у тому, що сучасна імунотерапія змінилася. Вона змінила лікування онкологічних пацієнтів. Вона допомогла багатьом пацієнтам, але ми дуже маємо бути добре свідомі в токсичності цих препаратів, і ми маємо вміти розрізняти інгібітори ПД-1 і ПЛ-1, Маємо знати, що таке імуноопосередкована токсичність, і обов'язково треба самим постійно вчитися просвітницьку діяльність серед пацієнтів, вести і інших іншого медперсоналу. Дуже дякую всім за увагу і дякую за можливість поспілкуватися.